Протягом тижня ми знаходилися в зоні антитерористичної операції, і, зокрема, у тих містах, які нещодавно були звільнені від російських терористичних диверсійних груп, зокрема Слов'янськ, Краматорськ, Артемівськ та інші прилеглі території. Хочу зазначити, що протягом цього всього часу міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, а також командувач Національної гвардії Степан Полторак, керівник департаменту карного розшуку Міністерства внутрішніх справ України Василь <clears throat> Паскал та заступник міністра внутрішніх справ Сергій Яровий знаходилися там для координації дій і контролем за виконанням поставлених задач. Як ви знаєте, сьогодні місто Слов'янськ, Краматорськ поступово повертаються до нормального мирного життя. І я з приємністю зазначаю те, що результати нашої роботи протягом останнього тижня вже дають якісь позитивне сприйняття і, власне, можуть говорити про те, що найближчим часом в цих містах все буде добре. Отже, по порядку. За останній тиждень в місто Слов'янськ було направлено десятки гуманітарних грузів, які продовжують поступати щодня. Протягом минулого тижня місто Слов'янськ відвідав президент України, велика група посадовців Кабінету міністрів, зокрема міністр транспорту Максим Бурбак, голова Ощадного банку Андрій Пишний. Кілька днів з нами у Слов'янську, Краматорську провела представник президента Ірина Геращенко і велика кількість губернаторів, я маю на увазі голів обласних адміністрацій, також відвідали зону антитерористичної операції, звичайно, з певною допомогою від своїх областей для постраждалих місць.
На сьогоднішній день, якщо говорити про місто Слов'янськ, яке найбільш постраждало від дій російських терористичних груп на чолі з офіцерами ГРУ Гіркіним Стрілковим, а також їх поплічником Абвером та іншими фашистами, здійснено низку заходів, які сьогодні вже можуть говорити про те, що місто оживає. Перш за все хочу зазначити, що в місто активно повертаються люди. І за останній тиждень їх тисячі. Про це можна сміливо говорити. Я думаю, що статистику ми підіб'ємо трошки пізніше, але це вже тисячі громадян. І якщо ще в неділю-понеділок місто було практично порожнім, останні дні, напевно, ви всі бачили, що місто зажило, в місті надзвичайно велика кількість людей, вони повертаються, вони радіють визволенню від терористів, вони готові підтримувати законну українську владу. І, власне, сьогодні, можливо, вперше за багато-багато років мешканці цих регіонів відчули реальну турботу і те справді доброзичливе ставлення з боку нової української влади, попри всі ті колізії, які відбувалися раніше. Власне, я маю на увазі в тому числі і певну іншу ментальність мешканців, більшої частини мешканців саме цих населених пунктів. Найбільшою проблемою сьогодні залишається відновлення електропостачання, але я можу сьогодні чітко сказати, що на цю годину відновлено електропостачання в 6 мікрорайонів міста Слов'янськ, а також практично подано електроенергію в центр міста. Вчора було одне планове відключення з 4 до 10 години вечора, але це було пов'язано з ремонтом електромереж. На сьогоднішній день вже другу добу працюють каналізаційні насоси, які будуть прокачувати стоки для того, щоб після налагодження повного забезпечення енергетикою можна було відразу відпрацювати подачу води і у Слов'янськ, і у Краматорськ, оскільки ці мережі між собою взаємопоєднані. Я думаю, що повне постачання енергії і води до цих населених пунктів відбудеться на наступному тижні. Не будемо прив'язуватися до дня, я думаю, що це буде середина наступного тижня. Якщо вдасться раніше, дай Бог. Величезною проблемою було і, на жаль, залишається тотальне замінування, яке залишили терористи у спадок цим містам. Повторюю, тотальне замінування. Заміновано було практично все. Від барикад до об'єктів державної та комунальної власності цих міст. Тому наші мінери, я маю на увазі мінерів Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки України, звичайно, вибухотехніків Служби з надзвичайних ситуацій, працюють в цілодобовому режимі. І, власне, ті проблеми, що зараз ще гальмують постачання енергії, також полягають в тому, що значна кількість об'єктів подачі енергії також була замінована, деякі залишаються заміновані і на цей час, але ще раз повторюю, там постійно цілодобово працюють мінери, які ці питання вирішують. Далі з хорошого. Протягом 2 днів люди вже отримають пенсії через Укрпошту та Ощадний банк. Я маю на увазі мешканці Слов'янська. Тобто почали здійснювати соціальні виплати. Працює Держказначейство, відновлена робота пенсійного фонду, запрацювала міграційна служба і, власне, почалося і відновлення документів, і вирішення інших проблем для тих людей, які цього потребують. Звичайно, я не сказав, що енергетика і світло подано було в першу чергу в центральній міській лікарні, в центральну районну лікарню, в будинок культури, в міську раду, в ті об'єкти, які сьогодні є, такими штабами, де люди можуть прийти і отримати необхідну допомогу. Залишається, безперечно, ще низка проблем, які потрібно буде вирішувати. Але я вам скажу чесно і відверто, за цих кілька днів, враховуючи той стан міста, в якому воно знаходилось, результат більш ніж достойний. І я тут мушу особисто просто щиро подякувати групі Працівників оперативного штабу, з якими ми весь цей час знаходилися у цих містах. І, зокрема, це полковник Державної служби з надзвичайних ситуацій Чечоткін, який керує безпосередньо процесами в Слов'янську. І, звичайно, за допомогу уряду, за допомогу голові обласної державної адміністрації Харківської області, які дуже оперативно вирішували питання не тільки надання гуманітарної допомоги, а в тому числі спеціалістів, своїх спеціалістів в різних галузях, які наразі потребують забезпечення життєдіяльності міста. Тому робота не зупиняється ні на секунду, працюють в цілодобовому режимі. І я переконаний в тому, що буквально вже на наступному тижні місто буде цілковито відновлено з огляду, звичайно, на роботу всіх закладів, установ і, в першу чергу, органів державної влади. До речі, вчора ми якраз перед від'їздом, я виїжджав вночі сьогодні, а надвечір, вже 6-7 година, було відкрито багато магазинів, вони працювали, тобто вже оцей, скажімо так, настрій у людей після пережитої страшної трагедії, він поліпшується і справді люди повертаються. Звичайно, всі відповідні служби, зокрема служба Міністерства внутрішніх справ, спецпідрозділи Міністерства внутрішніх справ несуть цілодобове чергування, працюють посилені наряди Національної гвардії. В Слов'янську, зокрема, дислокується спецбатальйон «Київ-1», який здійснює постійне чергування і патрулювання. Підсилено, дуже сильно підсилено міліцію Краматорська. Там також в посиленому режимі сьогодні здійснюються заходи. До речі, під час перебування міністра внутрішніх справ в місті Краматорську якраз стали свідками затримання кількох сепаратистів, досить цікавих персонажів. Цей арешт здійснювали наші спецпідрозділи, які на сьогоднішній день підозрюються в тому, що були снайперами Донецької Народної Республіки. Тобто слідство зараз тримає, я думаю, що коли будуть матеріали, то більш широке висвітлення ми з цього приводу надамо. Отже, в принципі, ситуація повністю під контролем. І окремо мені хочеться сказати за настрій людей. Ви знаєте, я скажу відверто, я очікував зустріти зовсім іншу картинку.
Бо я прекрасно усвідомлював, що місто знаходилося в інформаційній блокаді. Це справді так. Вони справді абсолютно тотально були отруєні російсько-фашистською пропагандою. Ви знаєте, були люди, які от переховувалися останні місяці, які останню новину, яку чули про Україну, це те, що Порошенка обрали президентом. Більше вони нічого не знають. І це створювало певний бар'єр під час спілкування. Але абсолютно сьогодні впевнено можна казати про те, що більшість населення Слов'янська, Краматорська, Артемівська, Дружківки сьогодні щиро вітає визволення. І ви знаєте, от ті сльози, щирі сльози людей, які сприймали і нас, і спілкувалися з нами, напевно, вони багато значать. Але ви знаєте, я вам скажу, що мені найбільше сподобалася інша категорія людей, бо їх насправді є три. Є патріоти українські, які не переставали бути українськими патріотами і під час захоплення міста бойовиками. Є, звичайно, проросійськи налаштовані громадяни, від цього нікуди не дінешся. Їх, звичайно, значно менше, ніж нам розповідали, але вони є. І з'явилася третя група людей. І ось мені з ними було спілкуватися дуже приємно. Тому що ця група – це ті, хто розчарувався у тому, що називається ДНР, Новоросія, хто сьогодні, підходячи до нас, відкрито нам щиро казав, до речі, також зі слізьми на очах: а вы знаете, а мы же их поддерживали, мы же им на баррикады еду носили, мы же им помогали, мы же были уверены в том, что Russia Today, Life News и Россия-24 говорят правду. Но мы за это время так наелись от этих негодяев, которые убивали, насиловали, мародерствовали, зверствовали, отбирали последнее. Когда их склады ломились от тушенки, от консервов, от макаронов и от всего остального, отобранного у мирного населения, а люди голодали и прятались по подвалам от ихних обстрелов. І багато людей це підтверджує і бачили їхні обстріли.
І тому оцей надлом в ментальності дуже значний. І на цьому потрібно час від часу наголошувати. Бо справді люди спочатку думали інакше, люди були налякані. Ви знаєте, підійшов один чоловік на вокзалі, коли ми були там з гуманітарною місією, і задає питання: а это правда, что теперь за русский язык будут вывозить в концлагеря? І поруч стоїть міністр внутрішніх справ, який, ви всі знаєте, є російськомовним. І ми спілкуємося з ними здебільшого російською, щоб, скажімо так, бути зрозумілими для тих, хто вживає цю мову. Каже, ну, наверное, ж тогда надо нас первыми вывозить. Наверное, вместе с вами и поедем в эти концлагеря. Тобто це було настільки продумана, тотальна і абсолютно інформаційно терористична програма з боку Кремля, що тепер приходиться оговтуватися. Але все позаду, і найголовніше посил людей сьогодні, і ми це відзначаємо з приємністю, я про це навіть писав, що одне прохання: ребята, вы же нас уже не бросите, вы же не уйдете, они же не вернутся. Люди просто сьогодні йдуть на абсолютно нормальний, зрозумілий контакт, і я переконаний, що найближчим часом в цих містах буде встановлено абсолютно нормальне мирне життя. До речі, мушу сказати, що, наскільки я знаю, ось, мабуть, на штабі, котрий сьогодні відбудеться координаційному, ми це почуємо, по Слов'янську і іншим містам буде прийнята спеціальна програма уряду, Кабінету міністрів, де будуть передбачені ті необхідні заходи, які дадуть змогу уже в найближчі строки навести повний порядок і, власне, дати можливість людям жити, працювати і розвивати своє місто, свої прекрасні, до речі, території, природні ресурси в єдиній європейській Україні.